Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким поплакати, ні з ким поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткало горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає. Як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу тоді і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражливою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї новій волі, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашенками та й стали хвалитись обновками. Тому святкам з лиштвою пошили сорочечку, а ті стяжку, ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справи, мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині, із біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині, йдучи, співають. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм, рай у серце лізе, а ми в церкву лізем. Заплющивши очі, такого не хочем, сказав би я правду, та що ж з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як то море, широке синіє, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, яхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.